В Україні знову заговорили про мобілізацію з 18 років. Вітаю вас, шановні друзі. Офіс президента та й вся українська влада, в принципі, прекрасно розуміє, що українців треба відволікти зараз від самого головного питання, чи легітимний президент Зеленський. Саме тому вони закидають у медіа купу різної інформації для того, щоб відволікти увагу українців. Це, звичайно, стосується і підвищення цін на електроенергію, що дуже турбує українців. Це, звичайно, стосується і відключення електроенергії, яке зараз періодично проводиться по всім містам. Ну і куди ж без мобілізації з 18 років. Саме для цього Офіс президента підтягнув свою команду пропагандонів, які починають розказувати, що мобілізація з 18 або з 20 років – це набагато краще, тому що у цих пацанів молодих ще немає сімей, за якими вони будуть сумувати.
Я думаю, треба було би мобілізувати зараз з 18 років молодь. Вона здоровіша, у молоді ще немає сімей, це дуже неприємно, але я би зараз більше лишав якраз людей 30+, якого хоча б одна дитина є. От у кого дітей взагалі немає в 30+, ну тоді такого можна забрати в армію, може хоч його научать, як дітей робити. А в 18-річних, тому що здоров'я покраще, мотивації побільше. От у 20-річних, 21-річних йому ще весело робиться.
Якщо хтось не впізнав, то це один із головних пропагандонських воїнів Євген Карась, який постійно нібито воює, але при цьому не вилазить із пропагандистських студій. А ось ще один воїн-герой із всім відомої вже третьої штурмової.
20-річні, я їх ще раз кажу. По-перше, ти їх не видираєш від сім'ї, якою вони вже є. Тобто ми беремо 35-річного хлопця якогось, а в них вже там дитина та двоє дітей та дружина, які його чекають та тягнуть, розумом тягнуть назад до себе, і ти думаєш, як їх захистити. Якщо тобі 20 років, тобі краще та легше, по-перше, знаходитись у великій кількості людей, по-друге, фізично легше.
Мені от тільки цікаво, вони коли роблять такі заяви, вони взагалі знають, яка зараз демографічна криза в Україні? Якщо вибити зараз всіх оцих пацанів по 18, по 20 років, від кого далі будуть народжуватися українці? Від кого жінки будуть народжувати? Що це буде за Україна без українців? Всі оці заяви пропагандонів я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Тож, друзі, треба розуміти дві основні речі. Перше, це те, що всі отакі от подібні заяви робляться для того, щоб відволікти увагу людей від головного питання, а саме легітимності президента Зеленського. Ну а друге питання, на жаль, це плани на майбутнє, тому що я вже неодноразово повторював, що зниження мобілізаційного віку до 25 років, яке було прописано в новому законі про мобілізацію, це не кінцева планка. Якщо все і далі так буде продовжуватися, то зовсім скоро ми побачимо новий законопроект, в якому буде знижено мобілізаційний вік до 23, а то й до 20 років.